Привіт, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас до математичної країни, де мешкають маленькі фігури. Подивіться уважно та назвіть, як вони називаються. Так, це геометричні фігури. Послухайте загадку та відгадайте. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадайте. І на малюнку дітлахів у сонечку впізнайте. Ну що, малята, здогадалися, що це? Так, це круг. Подивіться на нього та намалюйте круг по пунктирним лініям. Слухайте далі, якби я взяла в руки круг і з двох сторін стиснула. Відповідайте, дітки, дружно, що вийшло з того круга. Так, це овал. Намалюйте, будь ласка, овал. Будьте уважні. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Це квадрат. Намалюйте, будь ласка, квадрат. На квадрата дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусідні різні. Вірно, це прямокутник. Розумнички, намалюйте прямокутник. Слухайте далі. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його, ну, звичайно, трикутник. Малята, намалюйте, будь ласка, трикутник. Усі чотири сторони однакової довжини, та різні є кути у нього, багатокутника такого. Так, вірно, це ромб. Дітки, намалюйте ромб.
Малята, ви розглянули будинок? Скажіть, будь ласка, з яких геометричних фігур його склали? Так, круг, трикутник, прямокутник і квадрат. Порахуйте, скільки їх. Один круг, один трикутник, два прямокутника, три квадрата. Малята, ви такі розумнички. Сподіваюсь, вам сподобалась наша математична країна, де мешкають маленькі фігурки. До побачення!